Великі коробки, всередині яких малі різнокольорові деталі. У Бережанській ратуші дітям-переселенцям проводять безкоштовні уроки зі складання конструктора робота, який за допомогою програмування оживає.
Ми займаємося робототехнікою на базі Лего. На наших заняттях дітки, є в нас такі набори, дітки збирають набори по інструкції, в нас всі є це, і вчаться програмувати їх.
Щоб розпочати правильно складати новітній конструктор, дітям потрібно спершу ознайомитися з планшетом, який і буде допомагати їм у створенні свого чудо-робота.
Якщо ми, наприклад, візьмемо оцей Spike Prime, це від дітей 10+, ну, як я кажу, від 10 до 99 років, бо навіть мені цікаво і будь-кому старшому також цікаво це поскладати. Ну, це, можна сказати, навіть не аналог цього радянського конструктора, де там все болтиками скручували, це набагато крутіше.
У таких наборах, щоб створити свого робота, немає надскладних деталей. Це балки, колеса і шестерня. У комплекті також представлені сенсори, двигуни і програмувальні блоки. Все для того, аби робот-конструктор запрацював.
От, хаб, він має 6 портів, от, підключається по Bluetooth до планшета, що я потім покажу. Є в нас таких два маленьких двигуни, за допомогою яких робот може рухатись. Є двигун більшенький, з нього можна, його використовують здебільшого для побудови якогось маніпулятора, що там робот міг переставляти, засунути і тому подібне.
Такі заняття, розповідає Ярослав Стефанюк, пізнавальні для дітей, адже вони не тільки граються, а й навчаються нового.
Подарувати дітям якраз можливість відкрити себе в якійсь сфері, то в інженерній сфері, познайомитися от зі STEM освітою, яка зараз є тенденцією розвитку нашої освіти України. От, і на цих заняттях діти можуть себе спробувати в ролі як конструкторів, так розробників і програмістів.
У планшеті діти спочатку дізнаються більше про конструктор за допомогою інтерактивної гри. Згодом, після всіх пройдених завдань на відмінно хлопців і дівчат допускають до головного – побудови власного робота.
І вже пішло по інструкції, подетально, що, як, звідки, куди брати. От, таким чином діти працюють.
Усі заняття для дітей проходять безкоштовно. Викладач робототехніки розповідає, відвідують уроки з програмування 10 груп дітей, а це більше 100 дітей.